Алло, кошенята, попліткуємо, які вони найбезглуздіші вислови західних зірок. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а у нас буде цікавезний, унікальний ультравипуск. Розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск мене надихнув на те, аби розглянути найбезглуздіші вислови західних зірок, тому що періодично хочеться переключатися від пліток, вивчати цей світ а дещо під іншою проекцією, під іншою лупою, не тільки в контексті а, соковитих подробиць із життя наших медійників. Так от, західні зірки, вони теж люди, теж можуть помилятися, і у них трапляються факапи. Давайте сьогодні вивчимо факапи саме зарубіжних колег. І а, підібрав найкрінжовіші вислови, про які неможливо не говорити. Тож і справді, як я сказав на початку, це унікальний ультравипуск. І перший наш список відкриває співачка Джесіка Сімпсон, яка у свій час заявила: «Я не анорексичка, я із Техасу. В Техасі існують анорексички, я про це нічого не чула». Як пов'язаний Техас з анорексією? А в мене питання. Тут треба звернутися, мабуть, за консультацією однозначно до Джесіки Сімпсон, але тим не менш ляпнула а, приблизно таку фразу. Не приблизно, а це цитати, прямі цитати. Далі в нашому з вами списку співачка BRITNEY SPEARS. Брітні у свій... <laughs> Брітні у свій час сказала: «Я ніколи не хотіла побувати в Японії, просто тому, що я не люблю рибу, а вона у них дуже популярна в Африці». Ну тут змішалися коні з носорогами. Значить, Брітні, для початку, Японія – це Азія. Це ось там, на іншій півкулі земного шару. А Африка – це ось там, внизу, дещо нижче. Там здебільшого дуже спекотно. Тому а, проблеми з географією в легенди поп-музики. Ну, я вважаю, що Брітні – це легенда свого часу і не можна списувати її заслуги, але з географією є топографічний кретинізм. Далі, Кемерон Діас заявила: Я стала помічати гравітацію ще в дитинстві. <laughs> В дитинстві. Як? Як ти помічала а, гравітацію в дитинстві? Ну, типу, в чому це проявлялося? Я розумію, що, можливо, почула розумне слово, вирішила його кудись приткнути, але це настільки нісенітниця, що навіть не можеш знайти якогось логічного пояснення. Але цей вислів вже увійшов в історію. Кенні Вест – це теж окремий вид мистецтва. Що знає Кенні про культуру? Значить, дивіться, він говорить: я намагаюсь конкурувати з минулим, з Мікеланджело, Пікассо, пірамідами. А, окей, Кенні, дивись, ти говориш про конкуренцію і намагаєшся себе якось прирівняти, приписати до а, культових імен в історії людства. І створення піраміди, взагалі побудова ось цієї тяжкої конструкції, це теж абсолютно епохальна а, тема. Але піраміди – це про архітектуру, а Пікассо і Мікеланджело – це про мистецтво. Тобто, м- що там було в людини в голові в цей момент, складно сказати. Проте BEYONCÉ, на мій погляд, абсолютно впевнено змогла переплюнути Кен'є. Що вона говорила? <laughs> Інколи це так давить, тому що Бог дав мені мій талант, мій дар, мою сім'ю. Але я знаю, що з ним краще не сперечатись. <laughs> Окей, Бог дав тобі дар. Ти е, в якомусь сенсі від цього мучаєшся, тому що воно над тобою нависає. Ну, виходить так, да? Водночас е, сім'я, ти приписуєш сюди соціальні моменти, що в тебе є, значить, сім'я, дар, і краще з Господом не сперечатися. BEYONCÉ, що ти хотіла цим сказати? Only she knows. Для мене особисто BEYONCÉ — це настільки не, не те, щоб списаний персонаж, але настільки зашкварний. Я не розумію, чому до сих пір сім'я Картерів відчуває себе королями цієї планети. Ну, як мінімум, королями а, всесвітньої музичної індустрії. А, BEYONCÉ, BEYONCÉ. MARIAH CAREY говорила теж дичину у свій час. Кожен раз, коли я дивлюсь телевізор і бачу усіх цих... <laughs> Ой, я не можу. Кожен раз, коли я дивлюсь телевізор і бачу усіх цих голодних дітей в різних країнах, я не можу стримати сліз. Я дуже хочу бути <laughs> такою ж худою.
Вибачте, будь ласка. Я дуже хочу бути такою ж худою, але без усіх цих мук, смертей та іншого. О, лахаю, як чайка, вибачте. Я, я розумію, що вона хотіла сказати, але, але цьому немає жодного логічного пояснення. А, йдемо далі. А ось Джесі Джей, відома співачка, теж заявляла: на все потрібно дивитися в перспективі. Наприклад, зараз я поважаю людей без ніг. А, я думаю, тут ніякі коментарі більше не потрібні. Христина Агілера. Так де в цьому році проходить Каннський кінофестиваль? А та-да-да-дам, ви виграєте в фіналі шоу «Битви екстрасенсів», якщо відповісте на наступне питання. Так де ж проводиться Каннський кінофестиваль в цьому році? Відповідь дуже-дуже назовні, але ні, давайте так, дуже складно е- сконцентруватися і передбачити майбутнє. Ой. Далі Брук Шилдс. Вона сказала: паління вбиває, і якщо ви вб***, то ви втрачаєте дуже важливу частину свого життя. Так скажемо, в різні періоди свого життя і кар'єрного зростання, а, значить, озвучені цитати звучали, але кожна з них заслуговує окремої уваги і вивчення, і тлумачення, тому що просто починаєш плутатись. Арнольд Шварценеггер виділився не менше за інших своїх колег. Одностатеві шлюби – це особиста справа чоловіка і жінки. А, е, тому, слухайте, насправді дуже забавно, я не міг пройти повз цієї підбірки, тому що хочеться додавати легкого контенту, хочеться давати щось під свіжу порцію кави, позитивного, лайтового, дуже перенасичений інформаційний фон, багато негативу, багато аналітики, потрібно постійно думати. Тож розслабляємо свої мізки, посміхаємось разом і а якщо ви хочете, я буду більше додавати про зарубіжних зірок в тому числі. М-м, якщо вам цікаво. Запитую у вас, давайте буде відкрита дискусія. Взагалі, що б ви хотіли, можливо, якісь нові рубрики, діліться ідеями, тому що я із задоволенням балуватиму вас чимось новеньким, хочеться зростати і давати ще більше а, контенту, тим паче позитивного та легкого. Ну що, друзі, дякую, знайшли свій час, долучилися, подивилися. З вас вподобайка, коментар. Ну, а я не прощаюся, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!